Добрий день. Пам'ятаєте, свого часу в Китаї була кампанія проти горобців, коли оцих от птахів було майже винищено в Китаї, ну а потім довелося спеціально їх завозити і розводити для того, щоб відновити цю пташину популяцію. Ну і звичка е, комуністів е, шукати прості рішення, такі от прямолінійні е, рішення, прямолінійні методи для розв'язання складних процесів, призвели до того, що подібна ситуація в Китаї склалася і з людьми. Е, Наприкінці сімдесятих років для того, щоб е, стримати зростання населення Китаю, була ухвалена програма «Одна родина, одна дитина». І це супроводжувалось, скажімо так, величезними штрафами за народження другої дитини та іншими покараннями. Зокрема, були і примусові аборти. Ну, а в деяких випадках дітей, які народилися понад ліміт, навіть позбавляли ідентифікаційного номера і фактично робили їх негромадянами. Ну і такі діти жили в якихось там глухих селах, де вони китайці, але не громадяни Китаю. Проте зростання населення та йшло не стільки за рахунок народження дітей, скільки за те, що за рахунок того, що збільшувалась тривалість життя. І населення продовжувало ще якийсь час зростати. А врешті-решт це призвело до того, що населення стало старіти. І раптом в Китаї помітили, що зростання населення зупинилося і навіть пішло назад. Е, населення Китаю зараз зменшується. І тепер перед керівництвом Китаю стоїть протилежна задача – збільшити народжуваність дітей. Але виросло покоління, яке дітей не хоче мати. Зараз в Китаї, ну ще в дві тисячі п'ятнадцятому році ліміт на дітей підняли до двох дітей на родину, але цього виявилося замало. В дві тисячі двадцять першому році ліміт підняли до трьох дітей на родину, але якщо населення не хоче народжувати дітей, то ведь піднімайте хоч до трьох, хоч до десяти, хоч до п'ятдесяти. Люди не хочуть народжувати. Виросло покоління, яке, ну, скажімо так, звикло жити без братів, без сестер, і вони не має, не бачать сенсу в тому, щоб народжувати собі дітей, а хочуть насолоджуватись таким життям, яке воно є. Ну і, як я вже сказав, комуністи все Во всіх випадках намагаються знайти прості е, прямолінійні рішення, і для того, щоб от зараз побороти оцю тенденцію, що не хочуть народжувати, в Китаї вирішили ввести податки на протизаплідні препарати і вироби. Цей податок вже назвали податком на презервативи. Справа в тому, що в Китаї П Д В стягується з всіх товарів в сумі тринадцять відсотків, а от презервативи були звільнені від цього податку. Ну і тепер на нього теж вводять, і вважається, що це зробить презервативи менш доступними, іми будуть менше користуватись, і, можливо, це допоможе збільшити народжуваність. Ну і хоча державні агенції, там різні новинні, не висвітлювали широко от цю зміну в законодавстві, проте це стало вже трендом в китайських соціальних мережах. І воно викликає широке глузування серед людей, які жартують, що треба бути повними дурнями і не знати, що виховання дитини – це річ набагато дорожче, ніж використання презервативів, навіть якщо вони будуть оподатковуватись. Ну, а більш серйозно експерти висловлюють занепокоєння щодо потенційного зростання кількості ну, незапланованих вагітностей, що, власне, і хоче досягти влада, але і кількості захворювань, які передаються статевим шляхом. Ну і таким чином, як я вже сказав, завжди от такі от прямолінійні рішення, вони, ну, виглядають достатньо кумедно, хоча можуть бути і, і небезпечними. От так от розв'язують деякі питання. Ну, а якщо серйозно, то питання демографії зараз стоїть перед багатьма країнами, що переважна кількість країн зараз стикаються з недостатньою народжуваністю, в той час, як буквально кілька країн, ну не так багато країн, які, ну, що називається, зараз плоду, ну, продукують велику кількість населення неграмотного, бідного, яке їде в заможні країни для того, щоб фактично замістити тамтешнє населення. У нас в Україні теж е, стоїть зараз питання демографії, яке ще і ускладнюється війною. Я думаю, що на тему демографії я ще неодноразово буду говорити, тому що питання насправді дуже серйозне. На все добре.